Мені, як громадянину України, все те, що відбувається з Україною, неприємно. Ставлення до, напевно, влади, до представників влади, які демонструє і Трамп, і інші, і європейські лідери в тому числі, звісно, що воно образливе для громадян, адже це не Зеленський, це відношення до країни. І коли ми з вами ставимо питання про те, а чому таке відношення до країни, то ми, напевне, усвідомлюємо, що це відношення не до нас, бо нас з вами не знають. Нас з вами знають по тому, як нас представляють. І тут ми не до кінця з вами повідомлені, а як нас представляли на міжнародній арені різні люди, адже вони змінювались і, незважаючи на певну стабільність команди Зеленського, тим не менш люди змінювались. І хто, і що, і як, де говорив з ким на міжнародній арені, це тільки Бог знає. Нам ніколи про це не скажуть. Ті, хто сьогодні так себе поводять стосовно України, вони, звісно, що якщо мають образи, вони не скажуть, чому вони образились. Ну, просто не скажуть. А для чого? Це ж дипломати. А ті, хто образили, вони ні в якому випадку не признаються, що вони це зробили. І отут я, коли за це все спостерігаю, я розумію, що все це неправильно, що все це нечесно відносно українського народу. Але війну треба закінчувати. Війну потрібно зупиняти, бо далі просто абсолютно незрозумілі, хоча зрозумілі перспективи. І ті, хто вважають, що Україна може сьогодні воювати далі, напевне, не до кінця усвідомлюють, якими ресурсами і якими жертвами це може бути. І головне, ми то можемо це зробити. І наша влада може сказати: ідіть ви всі, Уже є такі поради Зеленському, що пошліть там Трампа кудись і давайте будемо боротися. Воно то так. Головне, щоб оці гасла не лунали від людей, які перебувають за кордоном або десь в Україні заброньовані дуже крепко. Тому що 700 тисяч загиблих – це та ціна, яка вже заплачена. І у випадку відмови від мирних ініціатив, якими б вони зараз не були, може призвести до загибелі ще 700 тисяч, а то і мільйона 700 тисяч. Цей мир не гарний для України, цей мир несправедливий для України. Ми відчуваємо, що до нас ставляться несправедливо, але щось потрібно робити, і якийсь інший шлях потрібно знаходити. Мені дуже подобається думка Келлога, який говорить, що послухайте, от зараз так, як є, але ви не забувайте, що у вас є свої території, що у вас є тимчасово окуповані території, і ніколи це не забувайте. Історичний момент настане.